Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні у нас на огляді недорогий гірський байк Sparto Ambition. Модель має дві версії – DD та HD. Вони відрізняються гальмами. Ambition DD має механічні дискові гальма, а на HD встановлена гідравліка. Тепер про модель. Sparto Ambition – це 29-дюймовий хардтейл, що має надійні компоненти, які будуть забезпечувати комфортне використання протягом всього періоду експлуатації. Байк гарно підійде людям, що шукають велосипед для щоденного ком'ютингу, при цьому з можливістю кататись у парках або лісових стежках на вихідних. Існує у одному розмірі рами – 21 дюйм, на зріст від 180 до 195 см. Пропонується у двох кольорах – у чорному з червоним та чорному з зеленим. Огляди на інші хардтейли від українських виробників ви можете подивитися на нашому каналі, а придбати велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Рама виготовлена з алюмінію, є дуже легкою, її труби сформовані за допомогою технології гідроформування, тому труби мають складний профіль, а разом із цим гарний вигляд та підвищену жорсткість. Завдяки цьому ви будете відчувати краще керування байка у поворотах. І взагалі геометрія рами створена для розслабленої посадки та не є агресивною. Задній швидкісний трос проведений у верхній трубі. Рульова інтегрована. На нижній трубі розташовані бонки для фляготримача. Можна встановити крила та багажник. Вилка SR Suntour XCM з ходом 100 мм встановлена для посилення зчеплення переднього колеса з поверхнею і поліпшення загального управління велосипедом. Зроблена вона на базі алюмінієвого корпусу, що робить її легкою і довговічною. Всередину лівої ноги встановлена кручена пружина, яка оснащена регулюванням переднавантаження. У правій нозі встановлений гідравлічний демпфер, який відповідає за уповільнене розтиснення підвіски. У демпфері також є можливість блокування амортизації, що розширює можливості велосипеда як на асфальті, так і на ґрунті. Кермо та винос виконані з алюмінію. На кермі встановлені зручні гріпси з замками. За комфортну посадку відповідає зручне кроскантрійне сідло. Воно встановлене на алюмінієвий підсидельний штир. Колеса зібрані на алюмінієвих втулках. Обода також виконані з алюмінію. Подвійні, є протиударними. Покришка Кенда шириною 2,1 дюйми з універсальним протектором. Колеса є легкими, будуть забезпечувати гарний накат та зчеплення у місті, а також на тривалих поїздках по пересічному бездоріжжі. Контролювати швидкість допомагають гідравлічні дискові гальма Shimano MT-200. Працюють у парі з роторами 160 мм спереду та ззаду. Натискання є легким та точним. Ці гальма вже отримали визнання від користувачів за свою надійність.
Колодки самі підводяться до ротора з часом зносу. Це спрощує їхнє обслуговування. На Ambition DD встановлені механічні дискові гальма Tektro M280, також з роторами 160 мм спереду та ззаду. Sparto Ambition має 24 швидкості. Трансмісія складається з надійних компонентів бренду Shimano. Встановлена касета Shimano HG200 на 8 зірок, а перемикає швидкості ззаду Shimano Altus. Ведуча пара – це алюмінієві шатуни ProWheel на 3 зірки з розрахунком 22, 32, 42, а передній перемикач – це Shimano Tourney, манетки Shimano Altus. На Ambition DD встановлені моноблоки Shimano, що відповідають за гальмування та перемикання передач. Sparto Ambition створений бути універсальним та високопродуктивним за рахунок легкої алюмінієвої рами та комфортної посадки, а якісні комплектуючі будуть давати впевненість на будь-яких дистанціях та при будь-яких умовах. Якщо вам потрібен велосипед на кожен день, обов'язково придивіться до даного байка. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!